Привіт! Сьогодні ми розберемось в функціоналі конструктора сайтів від Pixover. Натисніть на кнопку «Створити сайт». Оберіть тему для вашого сайту. В процесі редагування ви зможете змінити тему в будь-який момент. Почнемо знайомство з конструктором. Керуємо блоками на сайті. Ви можете додавати блоки через плюсик, а також переміщувати блоки вище та нижче або видалити непотрібний блок. Налаштування блоку можна переглянути, натиснувши на блок або через спеціальну кнопку, як зручно. Редагуємо блок Banner Slider. Ми можемо завантажити нашу картинку на потрібний слайд. Також ми можемо обирати затемнення картинки, змінювати заголовок, підзаголовок і кнопку, або видалити ці елементи, просто прибравши текст. Також на кнопку можна додати посилання або обрати сторінку, на яку буде вести кнопка. Ми обираємо сторінку портфоліо. Переходимо у вкладку «Контент». Те ж саме ми можемо робити з іншими елементами, або додавати нові елементи, або змінювати їх порядок перетягуванням. Також тут ми можемо регулювати час показу слайдів або вимкнути автоплей. На вкладці «Дизайн» ми можемо обрати макет та розмір цього блоку і відступи. Переходимо в блок «Портфоліо». Тут ми можемо завантажити фото, зробити акцент на основний об'єкт в кадрі, перетягуючи кружечок, змінювати заголовок та підзаголовок, додати зовнішнє посилання, наприклад, на готову галерею або на конкретну сторінку на сайті. На вкладці «Контент» ми можемо додавати елементи та налаштовувати наявні елементи, змінювати їх порядок або видаляти. Переходимо у вкладку «Дизайн блоку». Тут ми можемо змінювати макет блоку, змінювати його колір, змінювати розмір внутрішніх відступів блоку. Така ж логіка роботи на блоках ціни, відгуки і посилання. Робота з текстовими блоками. Додаємо блок «Картинка з текстом». Редагуємо текст, змінюємо його параметри. Також ми можемо виділити текст та додати посилання, як зовнішнє, так і посилання на певну сторінку на сайті. Параметри застосовуються до блоків текст, картинка з текстом, банер з текстом, блок «Галерея». Тут ми можемо видаляти і додавати фото, а також перетягувати їх. Переходимо у вкладку «Дизайн». Обираємо макет, спробуємо квадрати. Редагуємо відступи між фото та колір блоку. Повертаємось у вкладку «Контент». Для макету квадратів ми можемо зробити акцент на основний об'єкт в кадрі, щоб підлаштувати вигляд фото. Створюємо блок «Банер з текстом». Тут ми також можемо редагувати текст та зображення. Унікальна властивість цього блоку – фіксація фону. Увімкніть цю функцію, якщо бажаєте, щоб зображення зафіксувалось при прогортуванні вашого сайту.
Ліва панель включає в себе всі основні налаштування та функції для вашого сайту. Натисніть на аватар, тут знаходиться швидка навігація Pixover. Натискаємо на розділ «Сторінки», тут ви можете керувати наявними сторінками, переглядати їх та створювати нові. Натискаємо на трикрапку та переходимо у налаштування конкретної сторінки. На цій панелі ви можете змінити назву вашої сторінки будь-якою мовою. Нова назва відображатиметься у меню вашого сайту. Додати SEO-заголовок та SEO-опис для кращої індексації вашого сайту в пошукових системах. Наприклад, для головної сторінки заголовок може бути таким: «Весільний фотограф Київ, ім'я, прізвище», а підзаголовок «Теплі, живі та атмосферні весільні фото в Києві» і так далі. Не рекомендується вставляти сюди набір слів, адже вказані тут слова будуть відображатись біля посилання на ваш сайт, коли ви будете ділитись ним у месенджерах. Також на цій панелі ви можете змінювати URL-адресу вашої сторінки або приховати сторінку з панелі меню. Це дуже корисна функція, до якої ми повернемося на етапі оформлення сайту. Як створити нову сторінку? У вкладці «Сторінки» натискаємо на відповідну кнопку. Бачимо готові шаблони на вибір, обираємо будь-який шаблон або пусту сторінку, щоб налаштувати все з нуля. Переходимо у вкладку «Дизайн». На цій вкладці ми завжди можемо змінити тему сайту. Також ми можемо змінити шрифт і кольорову палітру. Якщо ви бажаєте додати власний логотип замість вашого імені в шапці сайту, ви можете завантажити його тут. Вкладка «Налаштування». На цій вкладці обов'язково вказуємо реальне ім'я або псевдонім, за яким ваші клієнти шукатимуть вас у пошукових системах. Також пропишемо SEO-заголовок і SEO-опис для вашого сайту за минулим прикладом. Прев'ю сторінки – це зображення, що буде підтягуватись. Коли ви поширюєте свій сайт у месенджерах, ви можете вставити сюди кадр з фотосесії, власний портрет або ваш логотип. Фавікон – це маленька іконка, яка відображається на вкладці браузера. Сюди також можна додати лого або елемент. Додайте соціальні мережі, вони відображатимуться знизу сайту та у відповідних блоках на сайті. Змінюйте власний субдомен, щоб посилання на ваш сайт виглядало красиво. Також ви можете налаштувати власний унікальний домен, наприклад, fotograf.com та інше. Згодом ми запишемо інструкцію, як це зробити. Нижче ми бачимо кнопку «Попередній перегляд». Натискаємо її, аби зрозуміти, як неопублікований сайт виглядатиме на різних пристроях. Кнопка «Скинути зміни» повертає ваш сайт до останньої опублікованої версії. Після натискання кнопки «Опублікувати» ваш сайт буде доступний для перегляду в інтернеті. Також ви можете переглянути опублікований сайт через кнопку «Перейти на сайт». Не забуваємо опублікувати сайт після внесених змін. Сподіваємось, переглянувши це відео, ви зрозуміли конструктор сайтів від Pixover краще і тепер зможете використати всі наявні функції на максимум, аби створити власний красивий і легкий сайт. Також хочемо повідомити, що це не кінцева версія конструктора сайтів, ми плануємо активно покращувати його. Якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, чекаємо в коментарях. До зустрічі!